Це канал Зіркотека, перед вами Ярослав Гопаца, і ми вриваємося куди? У підсумки тижня, бо я зібрав для вас лише найцікавіше і те, що точно потребує вашої думки. Але спершу не відкладайте на потім те, що можна зробити вже зараз. Ставте палець вгору і підписуйтесь, бо далі буде цікаво.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
І починаємо сьогодні з хіта Альони Омаргалієвої «Ой, я не п'яна, я просто закохана», який став вірусним у мережі, але тепер він зазвучав російською мовою.
Ой, я не пьян, я просто влюблен в тебя. Ой, так поет сегодня душа моя.
Кавер записав ізраїльський музичний продюсер родом з Узбекистану Елі Вайс. Він пояснив, що трек йому дуже сподобався, і він вирішив перекласти його російською мовою, адже її розуміє більшість його аудиторії. Також Еллі вважає, що музика не має національності, а кавер не варто порівнювати з оригіналом. Натомість реакція українців у соцмережах розділилася. Одні кажуть, це гидко, інші красиво, бо мова не має значення, а ще інші кажуть, що українські артисти ж перекладають свої російськомовні хіти на українську і, мовляв, це одне й те саме. А що думаєте ви? Пишіть свої думки у коментарях.
Ой, так гуляет сегодня душа моя. Ой, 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 за тобой дойду на край земли.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Тепер переходимо до зрадника. Блогер родом з Дніпропетровщини Артур Бабіч отримав російський шмат говна. Паспорт він отримав російський. Хто не знав його в обличчя і взагалі хто це, подивіться, але запам'ятовувати взагалі не варто. Але чому я про нього розповідаю? Тому що до початку повномасштабного вторгнення Артурка мав дуже багато підписників з України, хоча вже на той момент жив і працював на Московії. Але все змінилося двадцять четвертого лютого. Він вибрав позицію мовчати і сидів в США, де по приколу співав гімн України.
Давай э, гимн моей страны будет петь.
Давай.
Ще не вмерла у... Капец, вы- все, все русские типа коверкают. э, Там, э, типа, еще не умерла Украина.
Потому что, бро, я не знаю, как- скажи мне, объясни.
Але потім через деякий час повернувся в парашу, почав там підлизувати всім, кому тільки можливо, давати інтерв'ю, вихваляти рашу парашу, знову ж таки повторюся, і подав документи на отримання російського громадянства.
Да я уже давно сделал свой выбор.
А ты знаешь о том, что человек мужского пола, который получает российское гражданство, должен стать на воинский учет? И если его призовут служить в армии, он должен пойти служить в армию. То есть если тебя призовут Ты будешь готов?
Когда я получаю паспорт, я принимаю все законы и соглашаюсь с ними. Мой батя служил, вот такой вот мужик вырос.
Так от, про зміну громадянства цей недоблогер розповів у своїх соцмережах, назвавши це важливою подією. Також він додав, що для нього бордова книжечка – це не просто документ, а вибір, і тепер болото стало його офіційним домом. Тим часом у коментарях під дописом росіяни вже відправляють свого нового співвітчизника до військкомату, в армію та на так звану ес ве о.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Тим часом Михайлу Клименку з гурту «Адам», який, на жаль, нещодавно помер, закликають присвоїти звання народного артиста України посмертно. Відповідна петиція з'явилася на сайті Кабінету міністрів України. Її створив продюсер Вадим Лисиця, і він зазначає, що Михайло Клименко залишив після себе вагомий культурний спадок, який і надалі впливає на розвиток української музики. Саме тому присвоєння звання народного артиста України, на його думку, є справедливим визнанням багаторічного внеску музиканта в мистецтво. У мережі, як завжди, з цього приводу думки різні. Одні підтримують ініціативу, інші кажуть, що це недоречно, бо Михайло не відповідає критеріям народного артиста України. А що ж думаєте ви? Пишіть у коментарях, я почитаю.
Я хочу вам всім подякувати за вашу підтримку. Я не очікувала, правда, такого. Я кожному дякую за обійми, за теплі слова, дякую за фінансову допомогу. Дякую за те, що слухаєте пісні Адам. Дякую, що співаєте пісні. Дякую за спогади в сторіс. Будь ласка, любіть один одного. Цілуйтеся частіше, обіймайте один одного. Кажіть слова «кохаю». Частіше зустрічайтеся з друзями. Я вам дуже дякую.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
І про дитяче Євробачення двадцять двадцять п'ять, яке відбулося у Грузії нещодавно, сьогодні також трішки згадуємо, тому що на каналі є ціле відео, присвячене цьому конкурсу. Якщо ви не бачили, заходьте і дивіться. А сьогодні про таке. Світлана Тарабарова, яка була продюсеркою національного відбору на дитяче Євробачення і написала пісню «Мотанка», з якою Софія Нерсесян представляла Україну, зазначила, що цього року національне журі тупо злило нашу країну. Ну, там було без слова тупо, це я просто <laughs> додав, бо жодна не дала дванадцять балів. Нагадаю, журі оцінило виступ Софії на сімдесят дев'ять балів, це було у підсумковій таблиці шосте місце, а глядачі дали дев'яносто вісім балів, і це найкращий результат серед вісімнадцяти країн. Тобто журі шосте місце, глядачі перше місце, і загалом вийшло друге місце. Ось така арифметика.
Насправді, Софійка, як і вся наша команда, після того, як ми побачили, що у нас друге місце, а ми могли перемогти, ми всі були в шоці, ми були розлючені. Ми, е, чесно кажучи, я навіть всплакнула. Прям у мене потекла така сльоза від того, що ми дуже багато вкладали в це, ми багато працювали, ми вірили, що справедливість може, може перемогти. Е, насправді не перемогли ми тому, що саме країни не дали жодної дванадцятки. Тобто е, більшість країн, м- таке відчуття, що нечесно давали бали. Ну, не об'єктивно Софія співала на більшу кількість балів. Так, ну, як, як музикант, як продюсер, я можу це підтвердити. А країни чомусь давали е, іншим країнам, які були більш слабкішими.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Ну і завершуємо випуск Євробаченням, але дорослим. Бо наступного року конкурс все ж таки відбудеться попри бойкот, і у ньому візьмуть участь аж тридцять п'ять країн. Але це найменша кількість конкурсантів за останні, ви просто уявіть собі, двадцять три роки. Зокрема, п'ять країн відмовилися від участі у Євробаченні двадцять двадцять шість через допуск Ізраїлю. Йдеться про Іспанію, Нідерланди, Ірландію, Словенію та Ісландію. Деякі з них також заявили, що не транслюватимуть конкурс наступного року. Зазначу, що сімдесятий ювілейний конкурс Євробачення відбудеться наступного року в Австрії дванадцятого, чотирнадцятого і шістнадцятого травня, і у фіналі за перемогу змагатимуться двадцять п'ять країн. І, до речі, організатори вже презентували дизайн сцени, на який ми зараз з вами і подивимось.
Wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.
Друзі, на сьогодні це все. Я дякую, що ви були зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, ставте обов'язково палець вгору і підписуйтесь на канал Зіркотека. Так він називається. Це тут, де ви зараз, те, що ви дивитеся. Угу. Я бажаю вам мирного продовження доби, і ми побачимося і почуємося з вами вже зовсім скоро. Це вам сердечко. Ну, якщо це на сердечко схоже. <laughs> Пока.
Friend of me, friend of me, enemy. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me. All these niggas just wanna be a mini me.